Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і надзвичайно практичний чохол Deexe Magnetic Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy Tab S десять F E. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із щільного текстурованого поліуретану, який приємний на дотик, не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців. Головна особливість – магнітне кріплення планшета без використання стандартного тримача. Завдяки цьому конструкція чохла є надзвичайно тонкою і практично не збільшує габарити пристрою. Всі порти, мікрофони та динаміки залишаються повністю відкритими, тому користуватись планшетом буде так само зручно, як і без чохла. На задній частині передбачений спеціальний холдер для зберігання пера S Pen, який відкривається легко завдяки сегментованій частині на задній кришці. Кришка дисплею фіксується завдяки магнітам, що запобігає випадковому відкриттю під час транспортування. Коли вона складена назад, чохол перетворюється на зручну підставку, причому з можливістю двох різних кутів нахилу для комфортного перегляду відео в горизонтальній орієнтації, а також для роботи чи перегляду з вертикальним контентом, наприклад, TikTok дивитись. Також підтримується функція автоматичного пробудження екрану при відкритті кришки та автоматичного блокування при її закритті, що дозволяє зберігати заряд батареї і підвищує зручність використання. Замовляйте Deexe Magnetic Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!